Всім привіт, всім гарного дня. Дощ паде, а ми на город йдемо з Іваном. Але хочу вам показати, бачите, там між деревами руде. Був сув землі, дощ розмив, донизу вода стекла. У нас ровом поза хлів вода текла. А я й не знала. Не знаю, чи то нині зранку вода текла, чи то вночі такий дощ йшов, що вода текла. Тут же я не скажу, бо сама не знаю. Але факт той, що, бачите, вода текла з горбка донизу. О, та й таке то. Ось такі то справи. Хух. Значить, дощі великі йдуть у нас. Я як в хаті сиджу, то не бачу, що вони такі великі. Ой. Треба укопати. А?
Тут текло вода.
Вон де ось звідтам текла вода ровом. Зараз підійдемо ближче, покажу. Ой, Господи. Хух. А ну зараз я тут паузу поставлю. Фух. Викопала сходинки, щоб було легше сходити. О, дивіться, бачите? Ровом вода текла. О. Аж інтересно, що там у нас на городі робиться. Чи вже мені знову що занамулило, чи ні? Як же ж то він нині врано підживляв ту сою? Зранку трактор гонив. Думаю, що підживляв. О, Боже. Жалича біліти починає. Верніше, жовтіти, не біліти. Бачите, вже жовтіє. Ох, тяжко. З тими горбками нема ради. Чого воно так? Під той горбок тяжко йти. Поняття немає. Ще би тут сходинки покопати. Ну, щось нема настрою нині їх копати. У нас з города вода текла, ні? Ох.
Ох, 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 ошечки, ох. Дивіться, вже соняшники жовті робляться. Зараз я притягну. Бачите, вже жовтіють. Ох. Ох, ох, ох. Ні, цибулю не занамулило. Ну, вода стояла. Біжи зо три оберемки, вломи гички і приходь. Дати тобі сведра, вдягнися, може.
Наш.
Щоб не була мокра майка ломити. Бо буде паршиво нести, а потім скинеш, як будеш йти.
Ну то потім, як я вже приташу.
Бо в сведрі будеш нести, буде тяжко.
Та й все, або візьму, ну я ще ж не несу.
Ну, добре, йди. Так, салату нарвем, капусти взяти. Так, де тут ті пакети? Подивлюся, чи є огірочок, чи нема. Так.
Де його? Тут вище, нижче.
Де хочеш. Де хочеш, там ламай. Навіть отут знизу вломи зо три оберемочки та й все. Ой, Боже. Так. Візьмемо капусти, за огірочками подивимося. Салату нарвемо і картоплі вкопаємо. І побіжимо додому. Побіжимо бігом. Вже барабої, бачите, в людей сохнуть. Мої той вже починають ті ранні жовкнути. Так, зараз гляну огірочки. Ох, красавчики, які мої огірочки. Так, огірочків знайшла. Таких маленьких багато дуже є. А це я таких Наталі вирвала, Іванкові. Дивіться, які. Як то кажуть, Господи, допоможи. А тих менших не рвала. Хай там поростуть ще трошки. О, зараз вирву капусточки головку. Ось. І салатику на верха, боже, яке болото. Котру то, напевно, вирву. На борщик зараз. Так, будемо копати. Дивись, не нажми кнопочку, бо заблокуєш і вийдеш. Ой, тут така мокрота, бо вода стекла вся сюди. О, тут у негри. Йой! А що то я мішки поміняла чи що? Людочки, тримайте. Як їх знайти?
Що, знову в мішках запуталися?
Напевно. Тож знизу мали бути рані.
<laughs> Ранні чорні.
Та капець! Ну, досить рясні. Ви дивіться, скільки багацько. <laughs> Болота. <laughs> Ще є. Оце туди. О, ще є.
Там он де ще є.
Де?
Вон де.
Ага, точно. Будемо їсти сині барабої. Ой. Щоб ти здорова була, Люба, як же ж ти?
Як же ж ти робила? І то такий самий. Ой, сміх, гріх. Можна коники ліпити.
Котлети. Так де ранні?
Іван, отстань. От зараз викопаю рань.
Ранні і чорняві.
О, бачиш?
Найшли.
Бачите, які? Досить-досить гарні. Дивіться, які.
В пошуках картопельки.
Тільки що.
<laughs> Відкопки.
Робимо розкопки. А, то ще тут корчі. Так, тихо. Хто ще так шукає барабої, як я? О!
Ото будете мити.
То мені що їх мити? Аби було що, дитино? Як є що, то можна мити. Помий те, що нема. Оце.
Ой, ще який сорт. В третьому рядку буде ще інший сорт, давай.
Ахаха. Ахаха.
А чо би ні?
Дощ паде, ми барабої копаємо.
Аби коли будемо копати, такого не було.
Ти що, не треба нам такого, як будемо копати.
Тут зараз сині.
Зараз фіолетові будуть.
Ні, червоні ті, червоні, червоні великі.
Ага. Зазвичай в тих самих нижніх радках ніколи нема барабої. Ну, в корчах.
А, тапок.
Що? Що тапок? Болота накидав?
Накидала мені в тапок.
Да? Ну, то я тобі що, винувата, що в тебе такі холяви здорові. Тут занамулило ті барабої, найди їх.
Мамо, ти його не відкопав.
О, хто копає, той найде.
Ти не дуже, тут дивись, скільки барабоїв.
Ну, все, деруни робимо.
Не хочу, молодих вони не такі смачні.
Ні. Бо це молоді деруни, є молоді деруни, є старі деруни. Воно але воно обидвоє смачне.
Ні, вони тут так, я не кажу. О, досить, досить гарні барабої. Ще б не таке було, то було б.
Буде більше. Переживай.
Все може бути, дитя. Ні, напевно, що більше нема.
Он де загубила.
Ай-яй-яй. Згублений. Загублений, розгублений. Так, що ти тут маєш барабої, ні?
Ні, салат.
Який?
Ти покришила.
Не кришила я нічого. І не наговаруй на мене.
Не, якщо не я, то хто?
Ой. Ой. Робота йде, контора пише. Ну, якщо чесно, я ще в таку погоду барабоїв не копала. Ще вон там того корча синього викопаємо і все. Бо тут неможливо копати далі, тут дуже шляпа.
Ого, ти мені накидала. Я й встати не можу.
Ого, який дощ.
Ай, шавлупи, треба бігти.
Зараз того корча викопаємо і біжимо.
Да, бо чує моя душа. О! А ті які?
Білі, маленькі. Ну, самий на край, то ще досить не паршиве.
Буа. Дощ капає, капає з неба.
Оце то да. Оце то є. Оце ще синій. Напевно, я так думаю.
Ні, то вже червоний.
Тут червоні не можуть бути, тут можуть бути сині і білі. Кажу сині.
Тут ранні мали бути.
Вони теж ранні, бачиш? Сині, сині. Що ж вони таке хмелині, як ти?
Капець.
Що? Будемо їсти сині. О, буде у нас червоний борщ, будуть сині барабої в червоному борщі.
То вже синій борщ буде.
Не плюти, який синій борщ може бути.
Все. Все. Ого, як того городника піднести.
Собі понакидували.
Щось десь впало. О, яка красота.
Ти що?
Красота. Хтось з людей подивиться, скаже, що дикі свині рили барабої. О. Ось такі у нас барабої, бачите? Ті, що ранні, то досить великі, хоча ті сині, то і досить не паршиві. Все, бери його в родно. Скільки там у нас відео вийшло. Так, ось такі мої чистенькі барабойчики, бачите, які гарні. Ох, які красунчики. Дивіться. І ті сині досить не паршиві. Ох, бачите, різні. Так що, я думаю, вони ще таки файно підростуть, поки їх копати. Будуть гарні барабої цього року. У нас ось такий дощ лупить. Наталя вже пригнала кози. І ми будемо йти до хати. Йду ще заберу тільки огірочки з капустою. І підемо до хати. Огірочки я в хаті помию. Та й все. Так що ось такі то справи. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па.